Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, FV215b в камуфляжі Спрут. І трошки поговоримо про цей тяж 10 рівня. Це британець і це фугасний британець. Чому так? Тому що в нього ДПМ 3000, але якщо ви будете грати на фугасах, то ваш ДПМ і разовий ваш дамаг, він збільшиться в рази. Давайте коротко пробіжимось по характеристикам цього танку. 2300 міцність цього танку, лоб має 264 башні, корпус 140, борта 159-106, корма 106-79. Ймовірність займання цього танку 20%. Дуже багато, але, як бачите, в спорядженні в мене немає, на жаль, вогнегасника, і думаю, що він там нам поки що не потрібний. 282,5 метри радіус огляду, маскування 31, 27 і 6 при пострілі. Такий собі у нього відсоток маскування. ДПМ 3047. Граємо ми на каліброваних снарядах. Зараз до обладнання ми ще дійдемо, подивимося. Середнє бронепробиття на бронебійних 272, подкалібери 342, осколкофугасні 187. Середній дамаг. Бронебійні 400, 340 подкалібри і 515 на фугасах. Час зведення 3,1. Розброс 26 см. Можна сказати, що 27 см на 100 метрів. Кути вверх 15, 7 вниз. Небагато вниз, але є нюанси. Максимальна швидкість вперед 34, назад 12 км на годину. Середня швидкість 31 км на годину. Спорядження. Спорядження в нас стоїть динамічний захист. Думаю, що вам буде потрібно обов'язково. Маємо далі стандарт ремкомплект 1, ремкомплект універсальний 2. Амуніція. Маємо покращене паливо і далі все на екіпаж. Пудинг з чаєм і додатково чай. По боєкомплекту. Боєкомплект в мене виставлений отак. 20 бронебійних, подкаліберів 10, а можна їх ще зменшити. Наприклад, давайте зробимо там, ну, нехай 7 буде, і додамо фугасів. Тому що фугасам нам треба більше. І фугасів у нас зараз буде 18. Максимальний дамаг на фугасі 644. Обладнання. В обладнанні у нас стоять калібровані снаряди, тому що бронепробиття на фугасі у нас буде 187. Захисний комплекс, покращена оптика, збільшений заряд, підсилена броня, оберти двигуна, збалансоване знаряддя, Підсилені шарніри ходової частини, але можна поставити на ящик з інструментами, трошки будете швидше ремонтуватися. Ну, в мене стоїть так. І першокласне спорядження, а в мене стоїть на систему подачі спорядження. Чому? Тому що не потрібно нам динамічна защита, динамічний захист, він нам не буде так потрібний. І давайте перейдемо в бій, подивимося. Друзі, сьогодні я переставив, так сталося, що дуже хотів я цей тяж собі колись в ангар, і коли його викачав, ну, я трошки здивувався, пограв на ньому, в мене там було на ньому 50, майже 55% статистики, десь я боїв там 100 зіграв, і якось побачив, що не вмію я на ньому грати, грають інші люди, грають краще за мене, тому я його так і лишив в ангарі і на ньому багато боїв вже не грав. Але сьогодні я вирішив розібратися з цим питанням і повністю переставив обладнання, так як ви бачили перед цим. І цей танк мені сподобався і він заграв. Друзі, я граю на фугасах. Просто граю на фугасах. Це Чифтейн. Ви бачили, що там стоїть дерево, там кущі, там не видно, ну, просто там не видно, в принципі, куди ти стріляєш. Але фугаси заходять в ІСа 4-го, просто в борт на максималочку. Фугаси заходять, в принципі, майже всюди, куди б ви хотіли. Чому вибрав тут напрямок СТ? Тому що вирішив, що, скоріш за все, треба буде допомога нашим СТ, і цей танк, він, в принципі, пересувається достатньо швидко і можна бути тут корисним. Тому кара у нас барабан, М60 достатньо ДПМ на СТ-шка, і ми переїжджаємо до наших СТ-шок на допомогу. ТВПшка вже віддала свій барабан десь комусь і вже кидешиться. Ну і, друзі, знов фугас в НЛД 601. Не юзаю поки що динамічну защиту, захист нам динамічний поки що не треба. Ну, тут вже треба переключатися просто на ББшечку і давати ББшкою, тому що у Мінотавра доворот башти трошки не такий, як нам хотілося б. Тут не встигаю трошки, кути не дозволяють нам трошки зіграти в М60, і кран якось так грає нецікаво. Ну, а М60 привіт. 490. 490 на фугасі заходить через гуслі, через, ну, супер. Кран 475. Теж фугас в задню частину розбиваємо, добирає Гриль наш добирає крана і 434 М60 в башню залітає такий фугасик собі. Просто якийсь турбобій. Ну, такі фугаси на 480. Не можеш там не дивитися. Якщо ти знаєш, що він там сірий, можна навіть взагалі не дивитися і просто валити фугасами. Майже весь бій граю на фугасах і, до речі, зрозумів, що після того, як я змінив обладнання, цей танк заграв трошки інакше. Може, і не так, як потрібно було, 510. 510 на фугасі. От, дає по мені бабаха. На 900 не пробиває, а я встигаю за цей час дати ще один постріл, але вже на ББ, тому що в НЛД туди, ну, міг і не пробити. Або просто і жаліється бабуся, що він давав нам в сіру зону, і ББшечка на 365 ще заходить по передньому каточку. В принципі, ми побачили з цього бою, що достатньо динамічний цей танк, можна на ньому грати, можна навалювати. Звісно, це не топ-дамаг по цій машині, але і не майстер, і нікого ми тут не повбивали, там навіть фрагів не зробили, зробили якийсь урон. Але майте на увазі, що фарма з такого бою у вас буде не також і багато. 28 тисяч всього срібла, топ по дамагу в команді. Давайте подивимося ще статистику по цьому танку. В мене на цьому танку жодного майстра немає, тому що багато хто грає скілових гравців на цьому танку, планка піднята достатньо високо. Якщо б, наприклад, в цьому бої я зіграв там 3 або 4 фраги, скоріш за все, це був би майстер. Зіграно в мене 144 бої, 54-86 на ньому статистика, середній дамаг 2400. По великому рахунку, танк нормальний, грати на ньому можна, і не треба про нього забувати, треба ним користуватися. Дуже комфортно відчуває себе в бою, але він командозалежний, тому що якщо він сам, то на ньому буде важко, і, скоріш за все, якщо там проти кількох СТ грати, то вони закрутять і розберуть цей красавчик, наш спрут. Що хотів сказати, що за сьогоднішній день в мене сесія 26 боїв я зіграв на цьому танку, і плюс-мінус ця сесія виглядає приблизно отак. Тобто зіграно 26 боїв, із них у мене 9 поразок, тому Не знаю. Можна грати і можна підіймати на ньому статистику, але не кидайте його, коли ви до нього дойдете, не кидайте його після першого десятку боїв, якщо ви на ньому не зможете грати. Танк, його треба зрозуміти і потім вже будете грати. Друзі, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Гарних боїв, пока.